Ти не хочеш з підписчиками привітатися?
<laughs> Привіт, друзі! Фу, я щас просто трошки хочу пособирати все. І щоб почати із замішування прикормки. Того, що вода холодна і буде максимально довго настаюватися. Ну, по різниці між літом. Але ви по голосу почули, хто зі мною? Після її відео я лежу в Єгипті, ляшечки мої загорають, мені куча сообщень йде. Ти це бачила, що вона зробила, як вона могла? А я лежу взагалі не в понятках, думаю, хто, що? І тут мені дзвіночок з Ютуба. Вийшло відео в Катерини Рибалки. Я захожу, а тут такий їбись! Думаю, а, понятно. Ну я, як знаєте, елітна трошки прошмандовка, вернулась домой, привезла їй подарочок, цвіти подарила, вона розтаяла і взяла мене з собою на рибалку. Так що сьогодні буде класний відос. Всім гарного настрою, а нам класного відпочинку. Поїхали! Що ми сьогодні взяли з собою їсти? Михайловна не взяла нічого. А я взяла, бо я хазяйська баришня. Понимаєте, смажена конопля. Чим не плохий такий сніданочок? Ну, а на самом деле, чого я брала смажену коноплю? Тому що вона темного кольору, що дуже гарно буде працювати по холодній воді, а перемелена смажена конопля, вона є плавучою, і це буде приваблювати дрібну рибу. А ми сьогодні і націлені саме на цю таку маленьку сраньку. Очередний плюс, який я вам уже казала, це зіп-застіжка. Весною не треба рибу кормити дуже багато. Ми її кормимо трішки заради того, щоб її позвати на точку і утримувати. Того я буду замішувати лише півпачки. Це і бюджетно, вигодно в цьому плані, і ви потім собі закрили, і прикормочка собі зберігається далі, до наступного виїзду. Перше зволоження ми робимо лише водою. На жаль, водою із водойми, у нас собака зараз буде холодна. О! <clears throat> Як я тебе люблю, Катя!
<laughs> А я сьогодні буду такими руками холодними рибу чистить всю і мить.
Чого я завжди замішую? О, да-да-да, ти її злови ще, бляха.
Ти ж, ти ж будеш їсти, якщо це буде не карась?
Ні.
Ну, плітку будеш краснопірку?
Я думаю, приїду з Єгипта, і ми з нею поїдемо на рибалку. Вона щось вкусно наготова, в мене вже, знаєте, слюневиділення, я така щаслива. Вчора їй дзвоню: Катя, що ми готуємо? А вона, а я хочу рибу приготувати, яку я зловлю. Я така, м-м.
Класно.
Коротше, я взяла омлет з собою.
Наша дружба, понимаєте, через года стає все крепче. Так, все, тепер вона стоїть, настаюється, і потім ще друге зволоження я зроблю із таким бустером, де у нас перебитий йде мотиль, опариш і дафнія. Тобто такий треба дати м'ясний запах, щоб рибка прийшла, але за рахунок того, що воно перетерте, риба не наїсться. Це ми сьогодні такий наш девіз. Позвать, но не накормить. Прям як Михайловна. Позвала, но не накормлена, понимаєте? Зараз я вам покажу коробочку. Це, наверное, <laughs> зараз сама дорога коробочка із всіх моїх снастей. Це поводошниця. Ну, я вам зараз її відкрию, ви побачите. Ціна оцього, що всередині, примерно вісім тисяч гривень.
Ого, багата жінка.
Наловила в Єгипті. <laughs>
Да?
Так, дивіться. Ось, о, просто забито.
О, о, оце я завідую тобі.
Ти бачиш? Оце ми сьогодні...
Це не якесь карт'є вонюче гвоздь, да?
<laughs> Та, вот именно гвоздь. Мы в детстве с сестрой такие кольца <laughs> делали. Да, тут, получается, бачите, п'ятнадцять сантиметрів. Це під плотвичку чисто. Тут у мене, це все гамакацу. Е, ідуть крючочки червоні для меленької риби. Я обожаю їх. Тут під, е, така, і під плотвичку, і під дрібного карасика активного. Тут цей гачок, який я була показувала, що він такий, це з вушком. Єдиний гачок, що в мене з вушком, а не з лопаткою. Обалденний під карася, під коропа, під кукурузу особливо він буде шикарен. Тут двадцять сантиметрів як плотвиний він іде, на таку пасивненьку. І мій любимий такий бульдожна форма. Коротше, вложення, яке приносить велике удовольствие девушкам. А тепер, ну, красиву коробку я вже показала. Покажи оце.
А що ти?
Пісок!
Де ти його взяла? З Єгипта привезла чи що?
Це, короче, каждый раз, понимаешь? Це, кстати, пісок з Кіровоградської області, з детского фестиваля, потому що там е, багато пісків і постійно вітер дув, задувало. Ну, короче, бачиш, я люблю е, привозити з собою воспоминання <laughs> в виде піска. Гринік у мене камні таскає домой, <laughs> а я пісок. А може, це з мене насипався? тридцять два все-таки ж, понимаєш. Зараз, кстати, зверніть увагу, як я роз, е, готую вудку. Я не вішаю, коли в зборі, на кончик оснастку, а потім не розкручую і все це витягую. Я завжди розрівняю повністю удочку, витягну все це. Тут моя ж резинка, яка ганяє постійно для зацепа крючка. Тепер я положу своє удилище, так, щоб воно це шупало. Ну, ви поняли. І у мене є оснасточка, якою будемо ми ловити. Не цією, ось вона.
Поставлю от такий поплавочок один грам. Я вже казала багато раз, що якщо китовий вус, то дуже хорошо на оснастку ставить однограмові поплавки. Вітер не вітер, а вона закине їх куди треба. І тепер, виходить, як оснастку розбираємо. Зняли резинку, у нас є петля, мандруємо на кінець удочки. Все, закрили коннектор, удочку поклали і розкручуємо. Щось мені...
А глибину ти будеш міряти чи ні?
Звісно, ми тут на цій ділянці ми не ловили, того глибину будемо проміряти. Оп. Все. І у нас виходить, це в коробочку сразу. Получається, оп. І ось де, бачите, моя рука, це тут якраз крючок. Це ідеальний варіант для ловлі. Не, не, не люблю вообще, коли до кінця удочки. Всі оснастки, які я в'яжу, я в'яжу по довжині удилища. Тобто, коли мені заказують, хочу оснастку на п'ять метрів. Я в'яжу її п'ять метрів, а людина собі вже вкоротить, як любить. Тому що хтось любить так, хтось коротше, хтось трошки довше. Того, як то кажуть, кожний сапожник любить свою ігру. Що ми сейчас сделаем? Нам надо поменять поводочок. Мы поставим червоний гачок. Цей, конечно, поводок ще хороший, но скажем до свидания йому. Дивіться, це підпасочна дробина, після неї вже йде поводок. Що ми робимо? Ми сьогодні будемо ловити плотву, а значить, я взяла неправильний глибиномір. Ми міняємо глибиномір. Я привикла, що я ловлю не плотву, а карася.
А карася?
Да. Того нам треба гирька. Отаку гирьку можна зробити, є в спінінговій ловлі похожі отакі е, грузила. Просто приклейте кусок мочалки чи карімат, і буде вам самий дешевий, але дуже робочий глибиномірчик. Тому що цей один глибиномір стоїть майже двісті гривень. Це Престон. Ну, зачем платити більше, якщо можна зробити дешевше, правильно?
Ну да, за п'ять гривень примерно.
Да.
Ну, за десять.
Так, тепер що ми робимо? У вушко заганяємо крючок і тормозимо його в цій пенці. Все, він держиться. І починаємо работать. Тут у нас вже виставлена глибина примерно, а ми потім будемо регулювати. І оп, полетіло. Тепер ми закинули, робимо легкий натяг, але не відриваємо глибиномір від дна. Тобто ми повинні чувствувати, що він там. І ми бачимо, поплавок торчить над водою. Витягуємо.
І зменшуємо глибину, е, як один поплавок і чуть-чуть більше. Бо при ловлі дрібної риби наша оснастка должна бути насадка, крючок десь сантиметрів п'ять від дна. І тут нам ще треба скоротити. Ми за щось зачепились.
О, заодно почистила собі місто рибалки.
М-м. Оп. Нормально. Ось вже Олька в какашках. Все нормально, це к деньгам. Так, ще чуть-чуть укорачуємо і заново закидаємо. Оп. Все. Це наша робоча глибина. Який вітер!
Ого!
Капець, вітер.
Поплавочна погодка.
Чому ми завжди приїжджаємо на таку погодку? Я не знаю. Беремо наш бустер і виливаємо його у водичку. Так, трошки його підполоскати. О, все.
До речі, е, по поводу мусора зараз розкажу, щоб з собою забирали все, бо ми тут чоком.
Та це срач просто, якщо чесно. Я такого... Сніг зійшов, а срач остався. І тепер оп-оп-оп. Так, якраз все це і надо нам сюди.
А ти поки замішуєш, я покажу, а ти прокомментируй.
А тебе не буде. Да.
Ти прокомментируй.
Ну, от просто в сторону це правіше ще покажи. Там і сітка, і бутилки, і всі срачі. Друзі, ну це реально дуже негарно. Да, це безкоштовний канал. Ви сюди приїжджаєте, ловите. Ну, пожалуйста, якщо ви насрали ж, ну убирайте це після себе. Це
Я не понимаю, в чем, я не понимаю, в чем проблема унести с собою.
убрать, да, ви ж все одно принесли цю воду з собою, там якусь колбасу, ще щось. Ви її поїли. Положіть же ж в той пакет, з яким ви приїхали, і уїжджайте. Ну що за воспитання, чесне слово. Моя б мама дубця виламала б і гепнула так би, щоб, знаєте, аж цвіркнуло.
Диви, везде.
Тому що, ну, це не годиться таке. А потім кажуть, що люди не їздять на безплатні ставки. Ну, вибачте, в гамні ж сидіти не хочеться. На приватний ви приїжджаєте, ну, приємно ж сісти, чисто, нема ні бумажки. Ну да, там може бути трава покошена, бо це платний. Тут трава не покошена, ну не в траві діло, а в тому, що іменно лежить в цій траві. Пожалуйста, слідіть за собою і за своїми сусідами. Якщо ви бачите, що сусід свиня, не забудьте йому сказати, щоб він хрюкнув і взяв з собою те, що там лежить. А я от домішала, і тепер що ми робимо? Тут у Михайловни є остатки розкоші.
Да, это такий бэушный, это еще Мандаренко.
Да, це беушний, тобто це нам по наслідству досталося від Олександра. Що ми зробимо? Ми його візьмемо і викинемо сюди.
А свіженький, який купили, він піде на насадочку. А цей отак розрихляємо спочатку пальчиками, переколбасюємо все. І все, потім зробимо стартовий закорм. Але стартовий закорм буду робити дуже маленькими кульками, щоб рибку не перекормити. Отак, от дивіться, як воно виглядає. І тут тепер у нас і мотилик видно. Але прикормки ще треба настоятися. Опять покльовка.
У мене теж, Оля, я підсікаю.
Давай.
А, зійшов у мене.
Окунь.
Окунь! Та ну!
Спасибо, Боже, спасибо, спасибо.
Я хочу, я хочу, я хочу плотву і краснопірку, я хочу сьогодні поїсти рибу смажену.
Ну що, ставимо ставки. Вона сьогодні поїсть чи буде омлет у мене просить. <laughs> Клас. Ставлю опять мотилика. Тан-таран-тан-тан.
Довольна така, слухай, ти довольна, що подружка твоя буде голодна, да?
Я взяла їсти на двох, якщо що.
А, <laughs> блін, ну от, е, шановні підписники, от скажіть, от що воно лучше, їсти зараз омлет чи поймати оту рибу і зробити з риби такі рибні чіпси, рибні семки? Це ж буде вообще пісня.
Омлет з свіжим горошком, кукурузкою, огірочком, ковбаскою.
О, ну ладно, ладно, ні, ну це хорошо. Но я за смажену рибу все одно.
Ну, побачимо, що в кінці буде.
Угу.
Так, я думаю, друзі, ви зараз будете бачити цю нахабну клюваку.
О, вот вона, Оля, диви, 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 утащи.
І в тебе, і в тебе, і в тебе. А!
Ні, ну зум якраз під розмір риби, да?
Та-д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 а. <laughs> Да.
Блін, ну що це як коня? Вони наче змовились. Вони наче змовились, понімаєш? І не, не, не хочуть, щоб я посмажила сьогодні рибу. Ні, ви розумієте, я така, я така завзята подруга.
Ой, в мене покльовка вже. Давай.
О, Оля.
О!
О, це окунь вже побільше.
Так, лови.
Диви, диви, який. Та мать
Ой, Боже. На, я вже зловила його. Господі.
Я така подруга завзята, якщо не буде плотви, я і окуня посмажу.
Пауза. Все, мовчу.
<laughs>
Пішов, пішов під воду.
Пішов, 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 пішов.
Оп, оп. І хто прийшов? Окунь.
Коментарі будуть?
Спасибо, Бог тобі.
Ти колись пробувала смаженого окуня вот такого розміру?
Нет.
Імієш сьогодні всі шанси. У тебе теж клює, Оль.
Оп.
Давай.
Джикс. Да, есть. Есть контакт.
А, втік.
Не. Не, ще мотилик есть. Оп. Закинем назад. І подождем окуня. І йшов енний уже по рахунку окунь, а ми ловим тільки десь півгодини. Друзі, це просто щось. Один за одним, один за одним. Михайловна тут нервничає, звісно, що їй не буде що поїсти.
Ой, не питай.
А я радуюсь, що капець просто. Ого!
Да.
Капець!
От я вже не один раз удивляюсь, що коли велика риба, вона еле тянеть, а коли оцей гігант, то просто так молнія Маквін. Мені кажеться, він себе таким представляє в той момент. Ужас. Але кльов просто бомба-граната. Сидів, ждав, ждав, оп! І дождався. Та-да!
Ну, Оль, це точно на жереху, це крупний. Що з лицом?
Ти хотіла сказати, що є мало? <laughs>
<laughs> Давай. Це на жереху.
На.
Опа.
Хоч Михайловна і плюється, що окунь ловиться. А, ну, знаєте, я жінка не така балована, як вона, того мені норм. І треба підкормити. Отаку одну какулечку отпускаємо, хлоп, на точку. І ще одну манюсеньку зробимо. І теж отпускаємо. У мене вже покльовка.
У тебе вже вон, да, тяне, а ну диви, що там.
Ну, риба хоч і клює, але ж, друзі, бачите. Ого!
Це був здоровий, Оль.
Це окунь був, да, ну здоровий.
Да, ну він був здоровий.
Ти вже аж сожрать!
Да, ну, ну,
Ні, ну класно. Але кормить треба, друзі, тому що якщо піде окунь, не факт, що підійде потім і плотва, понімаєте? Ми не знаємо ситуації на дні. Того треба, як то кажуть, по старинке, уверенно, покормив, зловив, покормив, зловив, і отак тіліп, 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 і граємо. Що то двіжняк? Нічого себе.
А?
Фу.
О!
Йорш. Я їх раніше ловила тільки на зимній рибалці.
Скажи, що з ним треба бути обережним, бо він колючий капець.
М, да, він колючий, що капець. Але з нього дуже смачна уха. Для таких любителів, як Катя, що люблять поїсти, це риба дуже смачна на уху.
Кстати, подписчики мені писали, що з ерша сама смачна уха.
Да, це сама смачна уха.
А ти откуда знаєш, ти з риби не їси?
Люди казали, люди не брешуть. <laughs>
Ти, ти по крупняку. О, Оля! Це на жарьоху.
Третю рибину мою воно вже бере жерти. Вопрос, скільки тобі треба, щоб нажертись?
П'ять штук.
Угу.
Посчитай, п'ять буде п'ять риб, я отстану від тебе.
Там, кажись, п'ять, відкривай.
Не видно сколько, дві видно.
Три, там плотвичка. Чотири і це п'ять.
А коней п'ять надо. А коней п'ять і плотвичка.
А, коней п'ять. Господи, господи. Сама злови собі.
<laughs>
Чого в тебе ото не клює воно?
Бо я тебе знімаю постоянно.
Сьогодні ловимо моїми любименькими, тому що Катькину не одремонтували ще після того, як хруснули чуть-чуть. То в неї моя четверочка, ну повер...
Ну да. На удочки не, на удочки не можна сідати, вставати.
поверни.
Ну, так просто вам такий лайфхак.
Да, да. <laughs> Ще один з лайфхаків.
Да, у неї четверка, а у мене п'ятерка. Це мій комплект, мої такі палочки, бачите? Ну, це мої реально любименькі.
Самі красиві, вони такий дизайн зелененький.
Да. Плюс зелений і зелене відро, сито. Ну, коротше, я все підбирала по феншую. Тому що раніше в мене все в разнобой було, а зараз мені щось хочеться красоти і естетики. Ти мене перекинула.
Да?
Да, у мене там десь... Ой, бля, коротше, інтересне вийшло відео.
О, понятно. Все, до побачення.
Там воно окунь, сплетені удочки, як два голубки нерозлучних.
Ой, починається, блін, Оля.
Хотіла просто людям красиво показати. Спасибо, Катя, <laughs> спасибо. Коротше, наше сплетіння удачно розплутане, окунь спасен. Михайловна на нього не дивиться, значить, я його відпустю.
У мене риба.
У неї окунь.
Ну, це мелкий, можна пускати.
О, мелкий вже, понимаю. Ці голодомори, я даже не знаю. І ці її дієти ще, понимаєте? Зараз телефон поставлю. О, засвіт такий будуть. На дієті я. М, А як окуня шмалить і жрать? Не на дієті вона, понимаєш?
Так чистий білок же.
М.
Чистий білок.
Заглотив капець.
Свіженька рибка.
Сейчас, подожди, моя буде покльовочка. Оп.
Клює, що туди. Уклейка, Оль. Це не уклейка.
Ні.
А ну покажи.
Це, навірно, амурчик? Чи що?
Це амур.
Це амур.
Ну це не голавль, да? Але голавль.
Ілі, я не знаю, просто я голавля ж не бачила.
Голавль у нього пер'я красне. Це амур, Оль. Це маленький амур.
Капець.
Це білий амур.
Хто тут герцогиня этой рибалки?
Капець, ти шо?
Друзі, напишіть, може ми помиляємося, звісно, але мені просто мене смущає ця синя спинка у нього, бачите, така переливаюча. Але тіло таке плотне, як в коропців, в амурів, типу, поняв?
Да, да, і голова.
Да. Хай пливе малявка. Ти бач, навіть, слава Богу, не сказала, що жерти його хочеш.
Ні, ти шо, амура? Ні, ти шо, амура жир.
Так я не думала, що тут в канаві ці, типу, така риба є. Прикольно. Але тут, я знаю, були коропа увалили восени.
п'ять кіло.
п'ять кілограм, да. Я хотіла не казати, щоб люди потім сюди голодні не поїхали, <laughs> такі, як ти. Ну ладно. Блін, ну це прикольно.
Да.
Такий прям. Це буде крайній фіш на цій риболовлі. Бо скільки наловили, що це просто капець. Я в шокі, якщо чесно. Кльов наскільки шикарний. Я переживала, що взагалі не будуть риби, а воно, ви бачите, як активно все. Ну, дуже приємно, що от такий кльов. Ну і моя мармишка рядом. <laughs>
Друзі, ось такі вони мають бути прям от засмажені, засмажені. Ох. І один ще залишився отут.
О! Та ви що? Та ви що? Це воно.
Довольно.
Та блін, та ти подивись на цю красоту. Ну ти просто подивись на цю красоту, Оля.
Ти що? Ганнібал Лектор Катя.
Арома... Аромат такий. М-м.
Витягну, наминає уже. Про подружку даже не думає, що мені в горлі пересохло.
Зайчик, я давно вже подумала за тебе. Боже, це...
Давай.
Боже, це рай на землі.
Все.
О, Боже.
Добі щасливий.
Так ні, саме знаєте, що вкусне? Вот голова. От просто голова. Вот так от берете. М-м. М.
Не впади в воду.
Це з кістками, все отак от прямо, ви вже їх не почувствуєте. Воно все пережарене. Оце можна з'їсти, ти дала мені п'ять рибин.
Ну і хватить.
А це можна з'їсти п'ять кілограм такого. М-м.
Ти на дієті. П'ять штук, все.
У мене гібка дієта, це якраз в неї входить.
<laughs> Мені нравится гибка дієта. Не, ну красиво.
Вкусно?
В ресторан як відкриєш, будеш таке продавати.
Да, і це буде дуже дорого стоїть.
Конечно, бо ми його ловить будемо, Катя.
Ловить на твої оснастки. Давай, значить, малень- маленька реклама. Риба спіймана на власноруч зв'язаними оснастками Ольги Кубанської, Каті Рибалка і Олі. Я буду її тут жарити. Скільки це може коштувати? Напишіть в коментарях. Ну от дивись, голова це просто.
Мільйонерші будемо.
М.
Ну, це остатки її їди.
Угу.
Так як вона по- про мене не подумала, то подумала я сама за себе. В термосі в мене моя їда.
Ого, який термос тебе крутий. Що і пацю прям.
Я ще їздила з ним навіть в путівку.
Показуй.
У мене тут омлет з кукурузою. Щось. О, ложка. І горошком. Смачного.
Блін, ну це теж вкусно. Ну поділись.
Так, звісно, то і після риби вже не так воно буде.
Ай, риба п'ятдесят грам, ну знаєш, як воно вкусненько, я вже бачу. Ой.
А я люблю, коли багато кукурузи. Горох можу їсти вночі. Я одна сплю з собаками. Ми воюємо. Хто, хто громче. Так що прекрасно. Я вважаю, цей день удався. Прекрасно. Можете нас поздравлять с наступающим восьмим березня. Нам буде очень приятно, потому що саме восьме березня, я думаю, у нас буде не хуже. М-м-м. Ням-ням-ням.
Тепле?
Дуже тепле.
Ну, що за дзюру, я знаю, тримає температуру.
Да, тримають хорошо. Так я його ж брала, ми їхали з України до... Боже, як оце? Кишиньов, де це? Молдова.
Молдова.
Ми їхали дванадцять годин, ми приїхали в гостиницю, я відкриваю, він гарячий, понімаєш? Так що держить, ну, реально класно. Все, я доїдать.